Вітаю! Сьогодні на реабілітацію до мене завітав пан Олег. Він має наслідки травми правої п'ятки, а також гострий тендиніт правого ахіллового сухожилка у фазі загострення. В даний момент пацієнт має порушення функції ходи, ну а також знижена загальна працездатність. Будемо підбирати такі терапевтичні вправи, які йому зможуть покращити функціонування, ну і покращити ходу у межах його поточного клінічного стану. Вітаю!
Доброго.
Скажіть, будь ласка, як ваш процес реабілітації проходить?
Реабілітологи працюють, лікарі працюють, дякую, все добре, все файно. Сподіваюсь, що скоро знову в строй стану.
Отже, враховуючи ваш стан, ми будемо зараз підбирати такі терапевтичні вправи, при яких зменшаться больові відчуття і вам буде легше ходити. Ну і в загальному покращиться ваша працездатність.
Добре, дякую.
У даному випадку протипоказ до будь-яких силових навантажень на праву кінцівку, особливо у ділянці м'язів гомілковостопного суглобу. Відповідно, для того, щоб покращити загальний стан, нам потрібно виконувати вправи у межах активної безболісної амплітуди у межах правого гомілковостопного суглобу, без будь-якого обтяження. Праву ногу випрямляєте. І з цього положення ви намагаєтесь носок максимально без болі, як вам виходить, тягнете на себе і випрямляєте вниз. І вниз. Без болі, наскільки амплітуда виходить, щоб ви могли краще контролювати свою біль, ви можете користуватися такою десятибальною шкалою болю, при якій десять балів то є максимально сильно болить, нуль балів не болить. Відповідно, при виконанні даної вправи, при даному клінічному випадкові пацієнтові забороняється виконувати вправу з більшою інтенсивністю, якщо він відчуває біль більше, ніж на п'ять балів за цією шкалою.
Отак от. Вверх і отак. Ну, воно там, да. На п'ятірочку.
Нормально. Наступна вправа не настільки направлена на зміцнення м'язів е, нижньої кінцівки, як направлена на покращення е, лімфовідтоку і зменшення набряку у правій кінцівці. Цю вправу можна виконувати або в положенні сидячи в кріслові, виконуючи згибання, розгибання, або лежачи у ліжку. Будь ласка, виконуйте зараз вправу, піднімання. Відчуваєте біль або дискомфорт під час виконання цієї вправи?
Ну, тянеть просто.
Тяне, тяне у ділянці гомілковостопного суглобу, так?
Болі такої немає. Да, там відчуваю.
Це нормальне відчуття при такому станові.
Да.
Цю вправу можна виконувати без обтяження, робити акцент на кількості повторень. Наприклад, повторень двадцять п'ять тридцять п'ять або повторювати хвилину. Але підбирається індивідуальне навантаження, строго враховуючи ваш поточний е, клінічний стан.
Наступна вправа. Піднімаємо п'ятки вверх, після піднімаємо носочки вверх. При цій вправі намагаємося максимально виключити напруження, особливо в правій кінцівці, більше піднімаємо з мінімальним таким напруженням м'язів. При виникненні будь-якого больового синдрому більше, ніж п'ять балів за е, візуально аналоговою шкалою болю, припиняємо виконувати цю вправу. Пан Олег, будь ласка, зараз цю вправу виконуйте.
Угу. Угу.
Не відчуваєте біль?
Ну, тільки коли на носочок під кінець вже чувствується. Ну, слава Богу.
Ця вправа виконується з метою підтримати амплітуду руху у ваших ногах, а також з метою зменшення набряку у правій нозі. Переходимо до наступної е, серії терапевтичних вправ з положення лежачи на спині. Ми тут використовуємо валик для того, щоб підняти ноги трохи вверх і зменшити набряк на правій нозі, але в домашніх умовах ми можемо використовувати будь-який валик або подушку. Перша вправа. Е, пан Олег, будь ласка, тяніть на себе пальці, стопу, але по відчутті, щоб за цією шкалою болі не перевищало ваше суб'єктивне відчуття п'ять балів. І так само від себе зараз. І, будь ласка, повторіть це п'ять разів. За допомогою цієї вправи ми можемо підтримувати робочу амплітуду у гомілковостопному суглобі правої ноги, а також покращити обмінні процеси і зменшити набряк у правій нозі. Так само з цього положення, будь ласка, піднімайте праву ногу вверх і зараз поперемінно праву і ліву ногу, ноги згибайте, піднімаєте вверх з розгибанням у колінних суглобах. Не відчувається біль, коли ви залишаєтесь на правій нозі в стопі?
Ні, слава Богу, ні.
Чудово. За допомогою цієї вправи ми е, також підтримуємо загальний стан, е, покращуємо обмінні процеси у нижніх кінцівках і зменшуємо набряк на правій нозі. Так, зараз, будь ласка, з цього положення піднімайте таз, робіть мостик.
Угу.
Піднімаєте, тримаєте декілька секунд і опускаєте. За допомогою цієї вправи ми зміцнюємо м'язи нижніх кінцівок, а також м'язи спини, а також робимо невеличке осьове навантаження на стопу, але щоб не спричинити рецидиву, погіршення. Так, слідуюча вправа – велосипед. З цього положення намагаєтесь імітувати їзду на велосипеді.
Я не вмію на ньому їздити.
Ну, тут лежачи, тут навіть легше.
Добре. Добре. Так що?
Так.
Основна ціль цієї вправи це, це є зменшення набряку, зменшення больового синдрому. Скажіть, будь ласка, як ви себе почуваєте після виконання цих вправ?
Це чудово. Трошки легше нозі.
Ці вправи, щоб вони мали достатню ефективність, їх вам потрібно виконувати щоденно. І також при виконанні цих вправ підбирайте певний один час доби.
Дякую, добре.
Враховуючи клінічний стан пана Олега, то всі вправи були підібрані індивідуально для нього. При його діагнозові гострий тендиніт правого ахілового сухожилка, всі вправи були підібрані з метою зменшення больового синдрому, зменшення набряку, а також підтримання амплітуди руху, профілактика контрактури у гомілковостопному суглобі. Схожі вправи, які ми, ми виконували зараз, будуть актуальні для пацієнтів, які мають травму ахіллового сухожилка, але ступінь навантаження і взагалі доцільність виконання терапевтичних вправ вам скаже фізичний терапевт.